Цей вечірнішній час давайте скажемо ж за милість Божу, за ласку Його, за те, що над нашими головами не свистять пулі і не зриваються гранати, що ми маємо милість Божу, що ми зібрані в Його ім'я, що нас ніхто не переслідує, що ми можемо розказувати про Його ім'я своїм знайомим, родичам, сусідам на роботі, скажемо слава Богу. Я зачитаю три місця, які записані. Перше місце записане 2 Тимофія, 3 розділ, перший вірш. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи. Знай же, що в останні дні настануть тяжкі часи. Друге місце, яке записано, послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ, 15 вірш по 17. Отже, глядіть, робіть обережно, не як нерозумні, а як мудрі, цінуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнайте, що є воля Божа. І третє місце Писання, яке записано в Старому Заповіті, це є Авакума, 2 розділ, 3 вірш. Бо видіння стосується ще визначеного часу і говорить про кінець, і не обмани, і хоч би і сповільниться, чекай на нього, бо неодмінно збудеться і не відміниться. Отакі місця із Біблії, які я записав, вони стосуються сьогоднішнього часу. Сьогодні ми живемо в останні дні, в тяжкі часи. І попереду ще тяжчі часи. І коли ти читаєш Біблію, в Біблії описано, що говорилося в Старому Заповіті, що говорилося в Новому Заповіті. Ісус говорив до народу, до учнів своїх Він говорив, що потрібно робити для віруючих людей. Це робити запас в добрий, приємний час. Каже друге місце, яке я зачитав до Ефесяна, 5 розділ, з 15 по 17 вірш, там описується, що не будьте як нерозумні, але як мудрі, і пізнайте, що є воля Божа. Я собі так ходив, і Бог мені поклав одну притчу, нагадав. Ми її дуже багато часом чуємо. Це є про 5 розумних і 5 нерозумних дівчат. Це так Ісус назвав їх. Він розказує, що вони зібралися на зустріч із молодим. Там не описується, яка одежа повинна була бути. Там не описуються якісь, знаєте, прикраси, що на них було. Але там описується, що вони мали світильники. І пише, 5 нерозумних придбали світильники, а оливи не взявши. Вони, напевно, собі роздумували, я так собі ходив на роботі, молився і собі так роздумував, що, напевно, ті 5 нерозумних дівчат думали, це недалеко йти.
Нам хватить, навіть якщо він забариться на 15 хвилин, на годину, нам хватить, воно буде горіти. Пише мудрі, взявши за каганці і взявши запас, вони, напевно, побачили ті дівчата і кажуть, слухайте, а вдруг він запізниться не на 15 хвилин і не на годину, а на більше. І каже, вони взяли, Писання пише, що вони взяли запас, і вони вирішили на зустріч із молодим. Прийшовши на місце, це Матвія 25 розділ, там описується, що вони, прийшовши, молодого не було, він забарився. І пише, що дівчата задрімали і поснули. Сон напав на дівчат. І опівночі, може, вони добре бачили сни якісь, добре спали. Але опівночі почули крик, цей голос, молодий іде. Ті дівчата пробудилися, і вони почали щось шукати, почали налагоджувати свої світильники. І нерозумні, побачивши, що їхні світильники от-от погаснуть. І вони кажуть до розумних, дайте і нам, бо наші світильники гаснуть. Я думаю, мудрі дівчата, вони встали собі вкупу і давали радитися. Це тільки голос чути. Його ще немає. Нам потрібно йти на зустріч. Ми не знаємо, скільки нам прийти ще, напевно, йти до тої зустрічі. Я думаю, вони так собі радилися і кажуть, може, нам забракне. І вони кажуть, підіть, ви ще встигнете придбати, бо може забракнути нам і вам. І ті дівчата нерозумні, вони пішли, і приходить молодий. І ті, хто готові були, вони війшли. Вони увійшли, і двері зачинилися. Не пише, що молодий зачинив, не пише, що дівчата зачинили, а пише, двері зачинилися. Нерозумні ж пішли придбати цієї оливи. Опівночі це дето 12 година ночі. Взяти в нашу паралель перевести, магазини в такій годині вже не роблять. І я думаю, вони пішли прямоком, щоб не тратити часу, вони пішли до цього торговця, де вони, може, закуплялися. Ці світильники. У мене є дуже багато знайомих, які займаються товарним бізнесом в Україні. І коли я часто проїжджав до них в гості, в них вдома відділені кімната або якась кладовка на товар. На всякий случай, щоб було вдома. Якщо в магазині не стане, щоб з дому щось підвезти, або відділяють собі склад. Я думаю, вони пишуть, що вони придбали цю оливу, і вони йшли. Вони думали собі, я думаю, вони йшли, вони раділи, що вони здобули цю оливу, що їм хтось відкрив, що їм хтось дав. Але коли вони прийшли, там вже було дійство, там же робилося, там вже справлялася ця вечеря.
І вони, напевно, стукають, а їм ніхто не відкриває. І вони кажуть: Господи, Господи, відчини нам, це ми ті дівчата прийшли. Ми прийшли, відчини. І вони почули голос: відійдіть від мене, бо не знаю я вас. І там описується, ми зачитаємо 25 розділ Матвія, 13 вірш. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Ми сьогодні, як я нагадував, живемо останній час, тяжкий час. І сьогодні Бог хоче, щоб ти і я, ми робили запас. Я собі роздумав, чому дівчата поснули. Сон, я так дійшов до висновку, сон – це те, що відволікло їх, щоб вони не бачили, в якому стані їхній світильник. Вони поснули. Сьогодні ворог людських душ, він дуже багато приспав віруючих, щоб віруючі люди не бачили, в якому стані їхній світильник. Голоси ще сьогодні лунає, щоби ти і я, ми поправили свої світильники. Це Бог говорить через проповідників, через Євангелію, через вірші, через псалми, деколи через пророків в церкві Бог говорить. Він застерігає. І Він хоче, щоб ти і я, ми поправляли свій світильник, щоб ми мали цей запас в цей останній час. Багато людей собі думали, коли прийшов коронавірус, ми є люди, ми до чогось звикаємо. І люди вже бачивши, що привикли, знаєте, привикли до коронавіруса, і вже кажуть, пройде коронавірус, ми вернемося до того часу, який був раніше. І ми будемо жити, як раніше. Але не вспіло закінчитись коронавірус, як почалася війна в Україні. Знаєте, люди бігли дуже до молитви. Молитви в церкві угашені, на мовах не моляться, почали, знаєте, молитися, ревнувати. Але пройшовши трохи часу, люди привикли і до війни. Угасли молитви, угасли, знаєте, відвідування в церкві, де-не-де тільки. І люди думають, закінчиться війна, і ми будемо далі жити, так як жили до коронавіруса, як жили до 2014 року.
Але ми не знаємо, які попереду часи. Сьогодні учені зробили таку таблицю, хто бачив торговельну таку таблицю, де йде вверх. І вони взяли від 1900 року по сьогоднішній рік і взяли туди катаклізми, війни, голод. І кажуть, і показують, що воно дуже різко зросло вверх. І вони кажуть, це все написано в Біблії, навіть люди, які не знають Бога, які перечуть Євангелії, вони кажуть, що сьогодні написано це в Біблії, що Бог застерігав і застерігає сьогодні через Євангелію. Сьогодні так кажуть люди. Сьогодні Ісус, Він обходить ряди. Він сьогодні обходить на кожному місці по цілому світі ряди в домах Божих. Він обходить твій і мій дім. І Він дивиться, який ти робиш запас, в якому стані твій і мій світильник. Чи він горить сьогодні, чи ти добру оливу береш. Одного разу одні брати віруючі поїхали в Бурятію. А там є, знаєте, в Бурятії шамани, вони там колдують, шаманять, поклоняються різним богам. І шамани віруючим братям цим говорять: о, якби ви знали, яка у вас є сила, але багато із вас відреклися сьогодні від неї. Сьогодні багато хто відреклися, замінили. Двері ще спасіння сьогодні відкриті для тебе і для мене, і для твого і мого сусіда, для твого і мого друга, який не знає Ісуса Христа. Сьогодні ще двері відкриті. Мені нагадується одна історія Старого Заповіту. Ной будував ковчег. Бог сказав, що зітре з лиця землі все живе. І каже, будуй собі ковчега. І Ной почав будувати ковчега. Люди, я думаю, бачили, що він робить. Дощу в цей час не було. І люди бачили, і приходили, і глазували, напевно, з Ноя, і казали, що ти робиш? Немає дощу, який потоп, він може розказувати. Він казав, слухайте, давайте, наверніться до Бога. Але люди, напевно, не слухали цього. Ми бачимо, що вони не слухали. І коли збудувався ковчег, це ніякій фізиці не підлягає, ніякій геометрії, ніякій теології. Бог так зробив, що звірі самі по парі заходили в цей ковчег. І ми знаємо і читаємо, що в ковчег зайшла тільки сім'я Ноя.
Діти, невістки і жінка. І Ной зайшов. І двері за Ноєм Господь зачинив. І каже, падав дощ 40 днів і 40 ночей. 40 днів і 40 ночей. Я думаю, люди, в яких вже набиралася вода по пояс, вони бігли в цей Ноїв ковчег. Але двері вже там були зачинені, вони, напевно, стукали і кричали: Ноє, ми тобі дамо щось, візьми золота, візьми, напевно, вони казали, якісь здобутки. Але впусти нас цей Ноїв ковчег, ми хочемо жити. Але що Ной сказав? Двері зачинені, не я зачиняв ці двері. Господь зачинив. Сьогодні двері спасіння, вони ще відчинені. Але прийде час, і вони закриються, було це нагадано. Він, як я нагадував, що Бог обходить сьогодні ще твій і мій дім. Він обходить сьогодні кожну церкву. І Він буде випробовувати кожну людину. Він буде випробовувати, як горить твій світильник. Він буде випробовувати, на чому ти строїв, чим ти запасався, для чого ти віддавав свій час, для чого ти жив. Сьогодні потрібно дати свободу Духу Святому. Сьогодні Дух Святий є дуже угнітений в народі Божому. І це дуже печально. Сьогодні навіть близький не може стати помолитися за когось, бо немає сили. А сьогодні нам потрібна ця сила. Сьогодні ще є благоприємний час для тебе і для мене. Це сьогодні є час запастися доброю оливою для тебе і для мене, і для твого сусіда. Хай Господь допоможе кожному із нас запасатися цією оливою. Може, твій Дух Святий, ти вже не пам'ятаєш, коли ти сповнявся на мовах. Може, ти не пам'ятаєш вже, коли ти входив в свою таємну кімнату. Сьогодні Бог хоче тебе і мене бачити в таємній кімнаті. Він сьогодні хоче, щоб ти сповнявся Духом Святим. Він сьогодні готовий піднімати нових Іліїв, нових Єлісеїв, нових Даниїлів. Він сьогодні готовий. Але потрібно тобі і мені щось зробити. Зробити якесь дійство. Якщо ти будеш безпечний, в тебе може бути машина, в тебе може бути гроші, але в тебе не буде тої сили. В тебе може прийти в руїну в твоє життя, коли не буде Ісуса Христа в твоєму житті. Не буде цього запасу.
Я не знаю, мене Бог побуджує, мене рідко коли так, знаєте, буває. Але хто хоче, щоб за вас помолилися? Сьогодні є брати-служителя. Вони уповноважені Богом, уповноважені церквою. Якщо ти хочеш, щоб тебе Господь наповнив, ти можеш казати, суєта, робота, нема часу. Знаєте, сьогодні в роботі можна сповнятися Духом Святим. Сьогодні можна молитися на мовах на роботі. Руки щось можуть твої робити, мої, але ти можеш входити в присутність Божу. І коли ти будеш входити в присутність Божу, ти будеш супроводжуватися знаменнями Божими. Якщо ти хочеш, сьогодні ще є час. Вчорашній час він не працює на тебе. Завтрашній час він не буде на тебе працювати або перестане працювати. Сьогоднішній час він працює на тебе і на мене. Хай Господь допоможе кожному із нас. Якщо ви бажаєте, ви можете пройти наперед, ви можете підняти руку. Якщо ви боїтеся, ви можете після служіння підійти до служителів, і вони за вас помоляться. Хай Господь допоможе, а йому за все слава. Амінь. Давайте молитися.